Що громадяни обурені в Парижі заборонили щось будувати. Там, в Нью-Йорку всі захистили громадські садки. Коли я читаю про Київ, я жодного разу не бачила, щоб київська громада примусила владу щось робити. А це саме те, чого мені хочеться бачити – обурених киян. Обурених киян, які в курсі, що є їх власністю, тому що комунальна власність завжди це було щось абстрактне. Ми ніколи не знали, кому належить басейн, кому належить гостинний двір. Ми ніколи не розбиралися, будучи нащадками Радянського Союзу, що це таке мати комунальну власність і що таке громада. Зараз я розумію, що громада – це конкретно люди, яких ми знаємо одне одного. Я знаю Аню, яка прийшла, я знаю Льошу, який прийшов, я знаю там Ігоря, який киянин. Громада – це коли ми з вами особисто знайомі і спілкуємося разом і вирішуємо разом актуальні питання. Тож уявіть собі, у нас там, у кількох сотень людей, які мешкають на Подолі, була власність ось ця. І нині нам хочуть сказати, що ми погано нею господарювали, тому є гарні господарі, які знають з нею, що робити на краще. Це неправда. Це правда те, що найгірша жертва – це людина, яка не знає, чого хоче. Тож я сьогодні тут, щоб сказати, що кияни знають, чого вони хочуть. Ми хочемо, щоб гостинний двір залишився в комунальній власності. І це вимога всіх, хто тут присутній. Він має належати киянам, не якимось бізнес-компаніям, не якимось реставраціям, які захищаються, власне, нашими іменами, а киянам, вам, мені, нашим сусідам, щоб ми могли прийти сюди у вихідні там, з дітьми або батьками, в ті галереї, які ми хочемо там бачити, обговорити на громадських якихось зібраннях щось. Це територія міста, територія, яка належить громадянам. Якщо вони побудують тут черговий гарний торгівельний центр, який буде нагадувати їм про їх мандрівки Європою на вихідні, ми маємо розуміти, що прикриваючи таким чином нашу погану таку бідненьку реальність країни третього світу і роблячи таку гарну картинку, галерею, ви бачите, там гарно все, вони роблять це, відбираючи шматок власності у вас, у нас. Ми маємо донести їм, що ми знаємо, що ми хочемо, ми знаємо, що ми цим володіємо, і ми знаємо, як з ними розібратись. Тож, підзирну. У мене було багато думок, але коли я бачу аудиторію, у якої у кожного є своя думка, я трохи гублюсь. Так ось, і повторюсь думку про те, що поки ви не знаєте, чого ви хочете і як ви це зробите, ви жертва. Тому що завжди прийде людина, яка знає точно, чого вона хоче, наприклад, загарбати це. Тож, ознайомтесь, будь ласка, з документами, які розповсюджуються зараз серед вас, прочитайте текст, не полінуйтеся розібратися в юридичних питаннях і нарешті вступіть у право власності. Я повторюсь, я б хотіла бачити обурених киян, які можуть постояти за себе. Спасибі вам всім, що прийшли.